Російських та білоруських атлетів не чекають на літній олімпіаді в Парижі. Це заявила мер французької столиці під час візиту в Київ. Вона запевнила у підтримці наших спортсменів та пообіцяла теплий прийом українцям.
Я хочу сказати російським і білоруським спортсменам, що їм не раді в Парижі, а всім українцям, що ми їх підтримуємо дуже активно та сильно. Париж прийме вас як героїв. Ви будете в Парижі як вдома. Анн Ідальго, міська голова Парижа.
З нами на зв'язку Матвій Бідний, це тимчасовий виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України. Пане Бідний, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Отже, виконавчий комітет Міжнародного олімпійського комітету не так давно поділився інформацією, що станом на 19 березня відомо про 12 так званих нейтральних росіян і 7 білорусів, які вже пройшли кваліфікацію на ігри у Парижі. І експерти прогнозують, що загалом буде 36 таких спортсменів з російським паспортом та 22 з паспортами держави Білорусь. Чи розробило міністерство якісь особливі рекомендації для українських спортсменів у контексті взаємодії з цими особами?
Ну, по-перше, хочу сказати, що зарано говорити про якісь цифри тих спортсменів, які будуть представлені під нейтральними прапорами. Там ще в самій Росії ще не закінчились суперечки, чи варто їм виступати на таких умовах. І ну, станом на сьогодні ще немає жодних рішень щодо жодних атлетів. Створена спеціальна комісія Міжнародним олімпійським комітетом, яка буде дійсно перевіряти на відповідність критеріям нейтральності, запропонованим Олімпійським комітетом, тих атлетів, що пройшли кваліфікацію. Тому ще нічого не зрозуміло, не зрозуміло, скільки їх буде. І, ну, одне єдине зрозуміло, що, як вже і зазначила меркиня Парижу, що їх тут не чекають, на що ми бачили дуже таку потужну реакцію.
Щодо рекомендацій, все ж таки я підозрюю, що хтось може бути.
Дивіться, ну, рекомендації, як звісно, ми працюємо з нашими атлетами і даємо рекомендації, що пов'язані передусім з їхньою безпекою і з запобіганням провокації. Наші атлети, вони дорослі люди, вони всі вже мають фактично досвід виступу поруч із атлетами, які перебувають під нейтральними прапорами. Вони, на жаль, вже мають і такий досвід і повністю розуміють всі ризики, пов'язані з цим. Тому, ну, тут не потрібно якоїсь додаткової роботи, вони всі, кожен розуміє ступінь своєї відповідальності. Але, звісно, ми працюємо з ними щодо там забезпечення, як я вже зазначив, передусім їхньої безпеки і для того, щоб вони могли показати найкращі результати, не стати жертвою провокації.
Пане Бідний, а нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, що саме на практиці означає цей нейтральний статус для росіян та білорусів?
Ну, їм буде заборонено будь-яким чином проявляти і показувати, звідки вони приїхали. Тобто ніщо в їхньому вбранні, ніщо в їхній поведінці не має вказувати на те, що вони, ну, знову ж таки, на ту країну, звідки вони приїхали. Вони будуть в нейтральній сірій формі зі штампом нейтральних атлетів, якийсь біло-зелений прапор. Їх не буде, нагадаю, на церемонії відкриття і закриття Олімпійських ігор. Це найбільш урочисті церемонії, де виступають і презентують національні команди. З урахуванням того, що збірної команди немає в офіційному змаганнях, їх також там не буде. Ну, тобто, фактично, все рівно, звісно, ми вважаємо, що їх допуск навіть в такому статусі, він є, ну, помилкою, тому що кожен такий атлет є таким агентом собі гібридного впливу, який сьогодні чинить Росія по всьому світу. Ну, але все ж таки ми раді з того, що наша боротьба, вона дала все ж таки такі результати, що сьогодні вони не можуть ніяким чином ідентифікувати себе. Ну, і ще й не зрозуміло, я думаю, як їх Париж зустріне. Ми теж це розуміємо. Скрізь, де виходять наші спортсмени, їх зустрічають як справжніх героїв, тому що всі розуміють, через що доводиться проходити нашим спортсменам на етапі підготовки, виборювання ліцензії, підготовки до змагань. І всі розуміють, з чим пов'язана, на які гроші готуються спортсмени з країни-агресора.
Тим не менш, сам факт допуску росіян та білорусів у особливому, або, як називають його, нейтральному статусі, на вашу думку, які може мати наслідки для майбутнього в контексті ймовірного повернення колись росіян або білорусів до великого спорту під прапорами своїх держав?
Ну, передусім, це носить ризики, що Росія намагається будь-яким шляхом повернутися до міжнародного контексту. Станом на сьогодні ми розуміємо, що вони поставлені на бан скрізь, і не тільки в спорті, це явище будь-якого характеру, і культурні, і, ну, будь-які інші заходи росіян не сприймають. Їх не сприймають частину цивілізованого суспільства. Дуже важливо, щоб через спорт вони також до себе не отримали такої можливості увійти назад в сім'ю цивілізованих країн.
Пане Бідний, а на вашу думку, чому зараз немає єдності в різних видах спорту, олімпійських комітетах стосовно допуску росіян? Наскільки сильний вплив Росії на міжнародний спорт?
Росіяни десятиріччями вкладали десятки або навіть сотні мільйонів доларів в своє представництво в міжнародних спортивних організаціях. Вони нарощували системно свої впливи. Звісно, що сьогодні, ну, це не може не грати свою роль. Тобто вони системно працювали над тим, щоб мати своє лобі, в тому числі і в спортивних організаціях, які, можливо, ну, не всі і не настільки є прозорими з точки зору там механізму прийняття рішень. Тому сьогодні ми бачимо ситуацію, коли росіян допускають потроху, коли цей вплив він здійснюється, да, і ну, але все ж таки політичний тиск, медійний тиск все рівно працює, і ми робимо все для того, щоб як найкраще тримати цей спортивний фронт.
Дякуємо за ваш час. Матвій Бідний, тимчасовий виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України, був з нами на прямому відеозв'язку.